Ми їхали сюди, це було для нас символічно, бо відбувається відкриття напередодні річниці трагедії, яка сталася у Львові 4 вересня минулого року, коли у вас загинули люди, в тому числі дитина, коли були зруйновані будинки, садочки, об'єкти культурної спадщини. Ми бачили, як їх відновлюють, як їх відреставровують зараз на теперішній час. Але для нас це на тепер дуже важка справа, тому що ми знаходимося під обстрілами, і те, що представлено на цій виставці, це дуже незначна кількість тих об'єктів, які зруйновані. Тут представлено 12 десь об'єктів. На тепер нам відомо про десь 90, але це ті об'єкти, про які нам відомо.
Більшість об'єктів культурної спадщини знаходяться в історичному центрі Херсона, який під обстрілом. І це червона зона. Ми не можемо туди проникнути і подивитися, в якому стані воно знаходиться. Ми знаємо, що воно зруйновано, але в якому стані і сфотографувати ми не можемо.